6 червня 1944 року. Франція. Війська союзників висадилися в Нормандії. Проти нацистів відкрився другий фронт. Відкриттю другого фронту передувала довга і дуже напружена дипломатична робота. США з союзниками спершу намагалися уникнути втручання в європейський театр військових дій. Та Сталіну на Тегеранській конференції вдалося вмовити Рузвельта та Черчилля у необхідності відкриття другого фронту. Планування операції проходило в умовах надсекретності. Німці підозрювали, що проти них можуть виступити американці, тому зміцнили усе узбережжя Франції багатокілометровими лініями оборони. Атака в лоб німецької фортеці була рівноцінною самогубству. Тому союзники розробили масштабний план дезінформації – операція «Фортітуд». Згідно з планом, німці мали повірити, що висадка відбудеться в районі Па-де-Кале. Саме ця зона була найближчою до берегів Британії, і саме там німці мали найсильнішу глибоко ешеловану оборону. Насправді, зоною висадки вибрали пляжі Нормандії. Укріплення були і там, проте не такі надійні. За кілька місяців до операції усіх учасників ізолювали на тренувальних базах, звідки нікого нікуди не випускали. Солдати до останнього не знали, де їх будуть висаджувати. Плани висадки командири отримали лише за добу до операції. Вранці 6 червня після масштабної артпідготовки союзники почали найбільшу в історії десантну операцію «Оверлорд». У ній взяли участь понад 3 мільйони військових та десятки тисяч одиниць техніки. Німці оборонялися вкрай запекло. На руку захисникам був рельєф та сильні оборонні лінії. Втім, німці програвали в чисельності. На одного німецького солдата припадало 6 союзницьких. Після кривавої м'ясорубки в точках висадки Омаха, Юта, Сорд, Джуно та Голд союзникам вдалося здолати шалений опір німців та просунутися вглиб країни. Вийшовши на оперативний простір, американці не зупинялися до самого Парижа. Втрати союзників склали 26 тисяч осіб, німців – 450 тисяч. Після розгрому у Франції нацисти так і не змогли відвоювати втрачені позиції і були вимушені постійно відступати. А відкриття Другого фронту наблизило перемогу у Другій світовій війні.
Впродовж 1943-1944 років авіація союзників розгорнула повітряний наступ на Німеччину. Англо-американські бомбардувальники завдали ударів по промислових центрах Німеччини. В Берліні стало звичним ховатися в бомбосховищах. Під бомби потрапляло німецьке цивільне населення, літні люди, жінки та діти. Авіанальоти завдавали непоправних втрат Німеччині. Гітлер був незадоволений діяльністю командувача військово-повітряних сил Германа Герінга, бо підпорядкована йому винищувальна авіація не захищала Німеччину з повітря. Допомогти Німеччині перемогти противників мала нова дивозброя Фау-1 та Фау-2, ракети класу «Земля-Земля». Але ракетні атаки на Британію розпочались занадто пізно, ніщо не могло врятувати Третій Райх від поразки.
В 1944 году Германия начала бомбардировки Лондона оружием возмездия Фау-2. Это была первая баллистическая ракета в мире. Работы по ее созданию велись недалеко от города Пенемюнде, начиная с 1937 года. Во время испытаний нередки были аварии и катастрофы. Спирт, который был главным компонентом ракетного топлива Фау-2, во время пожаров вызывал серьезные разрушения. Основным недостатком Фау-2 была система управления полетом и несовершенные двигатели. Тем не менее, только над Лондоном взорвались свыше 500 ракет. Руководил исследовательским центром в Пенемюнде Вернер фон Браун. Главный конструктор Фау-2 после поражения Германии во Второй мировой войне сдался американцам и продолжил свою работу в США. Именно он руководил программами создания межконтинентальных баллистических ракет и искусственных спутников Земли.
У другій половині 1944 року становище Німеччини погіршилось. Східний і Західний фронти наближалися один до одного, і німецьке командування вирішило контрнаступом на західному напрямі ослабити або ліквідувати другий фронт. У повній таємниці німці зосередили майже 1000 танків, понад 800 літаків. Для операції в тилу союзників було створено спеціальний підрозділ, командиром якого був відомий диверсант Отто Скорцені. Уранці 16 грудня 1944 року 20 німецьких дивізій перейшли в наступ в районі Арден. Наступ для союзників був несподіваним. Фронт був прорваний. Німецькі танки вклинились в глибину оборони англо-американських військ місцями на 90 кілометрів. Союзницькі підрозділи, які не встигли відступити, опинились в оточенні. Але наступ швидко уповільнився через брак ресурсів.
21 грудня союзницькі війська, об'єднані під командуванням генерала Бернарда Монтгомері, перейшли в контратаку. Німецька армія понесла великі втрати. 28 грудня в німецькій ставці було визначено, що операція в Арденах зазнала невдачі. 4 січня 1945 року Вермахт поновив наступ в Арденах. Вінстон Черчилль звернувся по допомогу до СРСР. 12 січня 1945 року, на 8 днів раніше наміченого строку, відбувся наступ Червоної армії. Маючи 5-7-кратну перевагу в піхоті, танках, артилерії та авіації, радянські війська просувались на 25 кілометрів за день. Німецькі війська були приголомшені несподіваним наступом і панічно відступали. 17 січня у Варшаву вступили радянські війська та перша армія війська польського. Темпи переслідування відступаючих німців збільшувалися щодня. Все частіше звучав лозунг «Вперед на Берлін». Вже на початку лютого радянські війська вийшли на річку Одер. 17 січня Черчилль написав Сталіну: «Ми в захопленні від ваших перемог». До Берліна залишалися лічені кілометри. Воєнно-політичні події другої половини 1944-го, початку 1945 року показали неминучість поразки Третього райху. Країни-сателіти оголосили Німеччині війну. Італія зробила це першою у грудні 1943 року. До кінця 1944 року її приклад наслідували Румунія, Фінляндія, Болгарія та Угорщина. Від німецької окупації звільнились Греція, Албанія, значна частина Югославії та Італії. Війська антигітлерівської коаліції просувалися вперед. Надії німецького командування на королівські тигри та реактивні літаки не виправдалися. Стало очевидним, що 1945 рік стане останнім роком війни.
16 квітня 1945 року війська радянської армії перейшли в наступ на берлінському напрямку. Німецьке командування вже не мало звідки доставляти в Берлін резерви, паливо, продовольство. Для захисту столиці із молоді та літніх людей формувались батальйони фолькштурму, створювалися винищувальні загони та Гітлер-Югенд. Найбільш жорстокі бої розгорнулися за Зеєловські висоти. Прорвавши німецьку оборону, війська Першого білоруського та Першого українського радянських фронтів оточили Берлін. Передові загони Першого українського фронту 25 квітня на Ельбі зустрілися з військами союзників. У самому Берліні точилися жорстокі бої за кожну вулицю, за кожен квартал. Сутички йшли за будинки і метро, канали і залізничні насипи. 30 квітня радянські війська увірвалися в Райхстаг. Адольф Гітлер покінчив життя самогубством, а над Райхстагом було встановлено червоний прапор. 2 травня 1945 року німецький гарнізон капітулював. На території Чехії підрозділи вермахту, що прагнули прорватися в американську зону, вступили в Прагу. 5 травня в місті розпочалось повстання. Сили були нерівні. У ніч на 9 травня до Праги ввійшли танкові підрозділи радянської армії. Німецькі підрозділи були оточені та вимушені скласти зброю. У ніч з 8 на 9 травня о 12 годині 43 хвилини 1945 року в Карлсхорсті, передмісті Берліна, представники військового командування союзницьких військ прийняли беззастережну капітуляцію Збройних сил Німеччини, яку підписав фельдмаршал Кейтель. Світова громадськість сприйняла цю подію з великою радістю та сподіванням на тривале мирне життя.
30 квітня 1945 року. Німеччина. Адольф Гітлер, фюрер Третього рейху, покінчив життя самогубством в оточеному радянськими військами Берліні. До квітня 1945 року стало зрозуміло, що існувати тисячолітньому рейху залишилися лічені дні. Радянські та американські війська з обох боків трощили виснажені німецькі армії, взявши Берлін в кільце. Гітлер відмовився втікати з оточеного міста. Фюрер до останнього вірив, що на допомогу прийдуть якісь міфічні армії або резерви і зметуть ворогів.
Коли Гітлер усвідомив, що підмоги чекати ні звідки, то прийняв рішення покінчити життя самогубством. Найбільше фюрер боявся, що його бункер обстріляють снарядами з сонним газом, його візьмуть у полон та виставлять в клітці на Красній площі у Москві. 30 квітня Адольф Гітлер разом зі своєю дружиною Євою Браун попрощалися зі своїми ад'ютантами і обслуговуючим персоналом та зачинилися у своїх покоях. Єва Браун прийняла ампулу ціаніду. Гітлер розкусив ампулу з отрутою та одночасно вистрілив собі у скроню. Перед цим подружжя отруїло свою улюблену собаку – вівчарку Блонді. Через 15 хвилин ад'ютанти зайшли до кімнати, загорнули тіла в ковдри та винесли на двір. Гітлера та Єву Браун облили бензином та спалили в дворі рейхканцелярії. 5 травня останки Гітлера знайшов радянський СМЕРШ. Тіло в умовах надзвичайної секретності перевезли на військову базу в Марієнбургу, де таємно поховали. У 70-х роках прах Гітлера викопали, кремували до стану дрібного попелу та викинули в Ельбу. В НКВС залишився лише фрагмент черепа фюрера. Втім, за одною з міських легенд, Гітлер разом з Євою Браун ще на початку квітня змогли вирватися з оточеного Берліна та втекти в Аргентину, де дожили до глибокої старості, а в бункері знайшли трупи двійників. 9 травня 1945 року. Німеччина, Берлін. Вступив в силу акт про капітуляцію Німеччини в Другій світовій війні. 2 травня після вкрай кривавих та виснажливих двотижневих боїв було взято Берлін. Організований опір німців припинився, втім на півдні Німеччини залишалася велика група армій «Центр» та «Південь». Нацисти вперто не бажали здаватися СРСР, розуміючи, що нічого доброго від радянської влади чекати не слід. Командування вермахту зосередило всі зусилля на тому, щоб якомога більше німецьких частин здалися військам коаліції, а не Червоній армії. Після домовленостей було вирішено негайно підписати акт про капітуляцію. 7 травня в Реймсі свої підписи під документом поставили генерал Йодель та західні союзники. Проте інформацію про це на категоричну вимогу радянської сторони вирішили не оприлюднювати, адже Сталін не хотів, щоб світ дізнався, що нацисти капітулювали перед Заходом.
Тому 7 травня було підписано першу частину акту, а 8-го о 23-й за місцевим часом другу. Так як в Москві тоді вже було 9 травня, тому офіційною датою капітуляції вважається саме ця дата. Прийняв капітуляцію маршал Радянського Союзу Жуков та заступник головнокомандувача коаліційними силами Теддер. Згідно з капітуляцією, усі боєздатні німецькі частини мали скласти зброю та здатися в полон. Втім, окремі бойові дії продовжувалися до 15 травня, коли відбулася остання битва в історії Європейської Другої світової війни. Німеччину розділили на чотири окупаційні зони – радянську, американську, британську та французьку. Усі військовополонені поміщалися у табори тимчасового утримання. Їхню подальшу долю повинні були визначити суди. Проте Друга світова війна не закінчилася з капітуляції Німеччини. Японія опиралася аж до 2 вересня 1945 року, коли все ж була змушена скласти зброю.
На Тегеранській конференції, що проходила 28 листопада 1 грудня 1943 року, Йосиф Сталін, Франклін Рузвельт та Вінстон Черчилль досягли згоди про відкриття Другого фронту у Франції. Для забезпечення операції на аеродромі З 4 по 11 лютого 1945 року в Криму відбулася Ялтинська конференція, в якій взяли участь Йосиф Сталін, Франклін Рузвельт та Вінстон Черчилль. У постанові конференції глави урядів заявили, що метою трьох держав є знищення нацизму, розпуск вермахту та встановлення контролю над військовою промисловістю Німеччини. Також було домовлено про скликання Міжнародної установчої конференції ООН 25 квітня 1945 року у Сан-Франциско. Членами ООН, зокрема, мали стати СРСР, Українська та Білоруська Радянські Республіки.
Підсумки Другої світової війни в Європі були підведені на Потсдамській конференції, яка відбувалася з 17 липня по 2 серпня 1945 року. Замість померлого Франкліна Рузвельта прибув його наступник Гаррі Трумен. У ході конференції Вінстона Черчилля змінив Клемент Етлі, який переміг на виборах. СРСР представляв Йосиф Сталін. Зокрема, за рішенням конференції СРСР була передана частина Східної Прусії з містом Кенігсберг. Суттєво за рахунок Німеччини збільшила свою територію Польща. Союзники визнали панування Сталіна у Східній Європі.